Всім привіт! Сьогодні підемо збирати П К не на ринок, а трішки далі. Ми ж все-таки живемо у двадцять п'ятому році, так? Тому і будемо збирати П К сьогодні на о ел ікс. В прошлому відео у нас був П К на сімсот сімдесят п'ятому сокеті, а сьогодні ми будемо збирати щось на багатому. Витративши п'ять годин свого часу, я вирішив, мінімальний критерій було це сто баксів, максимальний це двісті. І щось подібне в мене вийшло, дивіться. Якось, неначе вчора ми збирали П К за сто баксів, хотілося зібрати трішки кращий, але щоб не перевищувати бюджет. Деякі запчастини в мене вже є в наявності, я їх буду використовувати. Те, що я купував, і те, що в мене було в наявності, я все одно знайшов на оликсі, щоб ви мене пельменями там не закидували в коментарях. Ще придбав ось такі перехідники ем два на пі сі ай Express, а також Molex на вісім пінів для більш потужної відеокарти, хоча на цьому блокі живлення є на шість пінів. Те швиденько підрахуємо. Ціна вже з урахуванням доставки. Оперативку та процесор купив у одного продавця, тому зекономив на доставці. Ринка продавалась за тисячу триста, сторгувався за тисячу сто. Відеокарта вже ж ар ікс п'ятсот сімдесят, а також сюди накидуємо блок живлення Western Digital за дев'ятсот дев'яносто шість відсотків життя ще залишилося. Ще триста накинув на боксовий кулер, перехідники. Збираємо. Вибачте, друзі, не втримався. Якщо ви не зрозуміли, це одинадцять п'ятдесят п'ять сокет. Підкинув трішки пафосу у відео, більше так не буду. Пішла материнська плата в дуже непоганому стані, трішки почистити і буде ок. Камінчик у нас ай сім дві тисячі шістсот кей. Оперативну пам'ять придбав там, де брав процесор. Двома плашками по вісім гігабайт від Micron, це, мабуть, о і ем версія, але вона на частоті тисяча вісімсот шістдесят мегагерц працює. Погнали далі. Вмикаємо мать, проц, мазюкаємо термопасту ем екс чотири. Накидаємо боксовий кулер, відеокарту, Molex, вісім пінів. Будь ласка, постав лайк. ес ес ді і вмикаємо нашу красу. Якісь індикатори тут є, на моїй навіть таких немає. Опа! Працює. Зустрінемось вже на робочому столі. Почнемо з си пі ю зет. Зараз він працює на стоковій частоті три п'ятсот, три сімсот, вісім мегабайт, три третього кешу, чотири ядра, вісім потоків. Материнська плата від ем ес ай, оперативна пам'ять працює на частоті тисяча вісімсот мегагерц, відеокарта наша Radeon ар ікс п'ятсот сімдесят. Також давайте перевіримо, скільки попугаїв вибиває наш процесор. В стоці вибиває триста шістдесят вісім попугаїв. Ми обов'язково розженемо його. Перша гра на тесті — це Kingdom Come Deliverance два. Мінімальне налаштування, еф ес ар три один на швидкодію увімкну. Так, стоп, друзі, а розігнати. Погнали в BIOS, вкладку о сі, си пі ю Ratio ставлю чотири тисячі шістсот, це буде частота, або сорок шість, це множник, при якій частоті він буде працювати. Наступним кроком вмикаю Internal Overvoltage, вмикаю Enable, якщо Disable стоїть, для більшої стабільності роботи процесора. Далі мені було впадло вже розповідати, що за що відповідає, тому виставляйте як мене, щоб уникнути синього екрану.
Трішки підвищив вольтаж на оперативній пам'яті та частоту. Таймінги я не чіпав, залишив так, як вирішила материнська плата. Ну все, невеликий прирост є, залишаю так, тому що якщо більше крутити, немає чим охолоджувати цю систему. Мінімальне налаштування Full H D. F S R на швидкодію. Після розгону процесор став споживати на тридцять ват більше. Взагалі не соромиться. В деяких іграх нам прирост не дуже сильно допоміг, тому що ми впираємося у відеокарту. Не забудь про вподобаєчку. Якщо це відео збере двадцять п'ять лайків, я підкину сюди п'ять тисяч сімсот ікс ті, щоб побачити, на що здатен цей процес. Ну, F P S не багато стало, але менше мікрофризів. Це ж все-таки бюджетний П К, правильно? Погнали далі, подивимось на Counter-Strike два. Мінімальне налаштування Full H D, згладжування ікс чотири. Не забудь підписатися на канал та поставити лайк, а також підпишись на мій телеграм-канал, дякую. Counter-Strike два приріст п'ятдесят F P S, це непогано, можна розганяти. Але не забувай, коли ти розганяєш, чим ти його будеш охолоджувати. Якщо комусь відео буде цікаво, в наступному відео я запишу, як можна охолодити цей процесор підручними засобами. На даний момент охолодження на цьому процесорі стоїть водяне на одну секцію. І GameMax Iceberg сто двадцять. Розгону на робочому столі він коштував сорок сім ват. Після розгону простої дев'яносто. При нагрузці зараз ка ес він коштує триста ват. Прикинь. Для подальшої модернізації цього П К тобі знадобиться трішки в душі блок живлення. Ось такий у нас П К за сто п'ятдесят баксів вийшов. В наступному відео ми підкинемо сюди десять шістдесят або п'ять тисяч сімсот ікс ті для перевірки, на що здатний цей процесор. Обнімаю, піднімаю, до побачення, друзі. Дякую, що ви зі мною. Не забудь підписатися на канал та поставити лайк. А також переходь на мій телеграм-канал в описі під відео. Побачимось.